Ой-ой-ой, що в нас зараз буде? Доброго дня. А ви готові за 100 гривнів відповісти на одне питання? Ну, Да, я вам дам 100 гривень, якщо відповісте на одне питання.
На 100 гривень? Та ради Бога, я можу безплатно.
Ні, давайте.
Куди вам треба?
Ні, я тут на місці. Це скільки буде косинус 60 градусів?
Я не понял. А ну,
Косинус 60 градусів.
А, ну это для меня арифметика, это.
Математика тяжко, да?
Да.
Ладно, давайте друге питання. Коли втік Янукович?
Коли втік?
Янукович, да.
Так, слухайте сюди. Значить, що это в 13-му году.
Правильно.
Ну як же?
Звісно, дивіться, легко. Вони ваші.
Ну, а на що таке от робити?
Ну, це таке естафета вам порадувати.
Хлопці, ви що, напаковано или ви від Зеленського?
Ні, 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 ми не Ні, ми не оттуда, ні, ні, ні.
Не дай Бог. Дай Бог.
Ми від себе вам порадувати, зробити вам гарний день.
Ну, я пенсіонер, дякую за довіру.
Ну, хай вам буде, все.
Яке ще питання?
Все, більш нема. Два і все.
Нема, чи питання нема.
Ні, грошей більш нема. <laughs> Все, гарного вам дня.
Ви хлопець такий
Дякую. Дякую. Все, там на питання дали відповідь, там теж. А все, я йду і наблюдаю. Чик-чирик. Дивіться, він тупо вокруг себе там пробив нормально. І дергає, дергає якби. А там вон люди як на гойдалках. Я от не можу собрати раму, бо в мене тут що-то колесо поспустило моцно. Зараз десь там далі дойду, накачаю.